З того, що продається в аптеці без рецепту з противірусних, я би, чесно кажучи, не став купляти нічого. Більшість з цього фуфломіцини, а 90% фуфломіцинів – це гомеопатія. І, на жаль, фуфломіцини лежать на одному прилавку в аптеці з нормальними препаратами. І погано те, що воно не продається окремо як БАД, як гомеопатичний засіб, а в переміжку з нормальними ліками. Уявляєте, як раніше було добре, коли були гомеопатичні аптеки, і ти знав, що якщо тобі плацебо і на віру, то ти йдеш туди, а якщо треба нормальний препарат, то в аптеку. Друзі, абсолютна більшість препаратів – це фуфломіцини. І є лише декілька рецептурних препаратів, які справді вам потрібні, які допоможуть, але це вам має виписати лікар. Так що не витрачайте кошти на всякі фуфломіцини, підписуйтесь на цей канал, щоб знати, як раціонально витрачати ресурс в медицині.